Марина з задоволенням розтягнулася на сонці і закрила очі. Нарешті вона здійснила свою мрію – поїхати на море. Цієї поїздки вона чекала, мабуть, років 20. І от у свої 42, працюючи головною бухгалтеркою невеликої будівельної компанії, вона змогла собі це дозволити. «Мамо, ти тільки подивись на себе», – жартувала її донька Оксана, показуючи на список у маминих руках. «Це ж треба так ретельно збиратися». «А як же, доню, забуду щось важливе, доведеться купляти, а там все значно дорожче, ніж у нас», – відповіла Марина, не відриваючись від підготовки. «Мамо, ну ми ж не в 90-х живемо, все давно вже можна дозволити собі трішки більше, ніж раніше», – засміялася Оксана і подивилася, як мама складає речі. Марина посміхнулася і сіла поруч із донькою на диван. У такі моменти вони любили поговорити про життя та згадати минуле. «Оксанко, пам'ятаєш, як у нас з тобою були одні чоботи на двох?» – запитала Марина. «Ще й як пам'ятаю», – усміхнулася Оксана. «Ми їх купляли так, щоб мені були трохи великі, а тобі трохи малі. І навіть це не заважало нам їх носити». Марина засміялася. «А я ж тоді працювала другу зміну, щоб ти могла приходити зі школи і одягати їх першою». Оксана раптом задумалась. «Мамо, а тобі ж, мабуть, боляче було у них ходити?» «Дуже, доню, але тоді я про це не думала. Головне, щоб ти мала нормальне взуття. А чому ти мені нічого не казала? Я не хотіла тебе засмучувати. Тобі тоді було тільки 12, і цей вік сам по собі непростий». Оксана подивилась на маму, але потім себе швидко взяла в руки. «Ми ж домовлялися без сліз. Ходімо на кухню, я спекла торт. Сьогодні можна все». Поки Марина наливала чай, Оксана уважно дивилася на маму. Незважаючи на всі труднощі життя, вона завжди була стрункою, елегантною жінкою з доглянутим волоссям і свіжим кольором обличчя. Тільки тонкі зморшки видавали її вік. «Мамо», – раптом серйозно сказала Оксана, – «а чому ти більше не виходила заміж? Ну, після того, як батько ж тебе покинув, тобі було тільки 30?» Марина поставила чашку на стіл і задумалась. «Оце так питання ти мені задала», – посміхнулася вона. «Чому, чому? Ну, мені тоді було не до цього. Головне було вижити, тебе нагодувати, квартиру зберегти. Тобто через це ти вирішила більше ніколи не виходити заміж? Та не тільки через це. Я просто не хотіла повторення». Оксана вагалася, але все ж таки запитала, а чому тато тебе покинув? Марина уважно подивилася на доньку. Ти вже доросла, тому тобі я розкажу. Ми познайомилися з твоїм татом, коли його покинула інша жінка. Він дуже її кохав, а вона сказала, що в нього нічого немає, щоб її зацікавити. Я стала тією, з ким він намагався її забути. На жаль, я пізно зрозуміла, що він мене ніколи не любив.
Марина зробила ковток чаю, а потім продовжила. Після кількох років весілля він весь час переконував мене, що я нікчема і некрасива, що я маю бути вдячною йому за те, що він зі мною. І я була вдячна. А потім повернулася його перша любов, і він пішов, залишивши нас з боргами за кредит. Оксана мовчала і довго дивилася на маму. І він жодного разу не запитав про мене? Ні, доню, ніколи. Як раптом задзвонив телефон. Оксана швидко відповіла і побігла в кімнату. Через хвилину вона повернулася. Мамо, я побігла, мене Оленка чекає. Марина тільки посміхнулася. Добре, доню, тільки довго не сиди. Марина задумливо дивилася вслід доньці, яка поспішала на зустріч із подругою. Доросла вже, подумала вона. Ще трішки, і Оксана вийде заміж, і залишиться Марина зовсім одна. Намагаючись не думати про це, вона почала збирати свої речі. Але спогади так і накотилися на неї хвилею. В її голові знову закрутилися моменти, коли життя здавалося безпросвітним. Після того, як її покинув чоловік Ігор, у Марини були дуже важкі часи. Він залишив її з боргами і переконанням, що вона нікчема, що без нього вона нічого не варта. Марина згадувала, як одного разу вночі, вставши попити води, вона увімкнула світло і мимоволі поглянула в дзеркало. Там відбилася неохайно одягнена, згорблена жінка з тьмяними очима. Їй тоді було трішки більше, ніж 35, але виглядала вона на всі 50. Тієї ночі Марина вирішила, так жити більше не можна. Спочатку вона знайшла нову роботу, проте на співбесідах часто отримувала відмову. Ви виглядаєте невпевнено, говорили їй. Тільки в одній невеликій фірмі їй таки дали шанс. Фірма ледь тримається на плаву, але якщо хочете, можете спробувати, сказав директор Іван Іванович. Марина таки взялася до справи. У перший же тиждень вона навела порядок в документах, вивчила всі процеси і навіть знайшла серйозні помилки у закупівлях. Через тиждень вона прийшла до директора з пропозиціями. Ну, Марино Олексіївно, кажіть, що надумали, сказав він, запрошуючи її в кабінет. Вони сиділи до пізньої ночі, обговорювали проблеми та шляхи їхнього вирішення. Іван Іванович був дуже здивований, наскільки добре вона розуміється на економіці. Ви думаєте, у фірми є шанс? Запитав він. Звичайно, якщо все правильно організувати, відповіла Марина. Незабаром Марину призначили головною бухгалтеркою. Її зарплата зросла, а разом із цим почала мінятися й вона сама. Вона знову почала піклуватися про свій зовнішній вигляд, випрямила спину і навчилася цінувати себе. А через півроку її було просто не впізнати. Проте страх перед чоловіками залишався. Хоча Марина стала успішною та впевненою, кожного разу, коли хтось намагався проявити до неї симпатію, вона згадувала слова Ігоря і замикалася в собі.
Досить цих думок, твердо сказала вона собі. Вона дозволила собі перший за довгі роки відпочинок, і насолоджуватися цим потрібно сповна. Добрий день. А я вас бачила, ви ж у номері напроти зупинилися, раптом почула вона, коли лежала на сонці. Марина відкрила очі. На сусідньому шезлонзі сиділа літня жінка у білому сарафані і витончених сандалях. Здається, ми будемо сусідами, привітно посміхнулася незнайомка. Добрий день, я Марина. Дуже приємно. А мене звати Лідія Дмитрівна, відповіла вона. Лідія Дмитрівна посміхнулася і обмахнулася капелюшком. Ох, цей пісок завжди набивається мені в сандалі, жартома поскаржилась вона. Марина розсміялася. Щось у вас зовсім не курортний настрій. Я й курорти не люблю, і море теж, зітхнула Лідія Дмитрівна. Ну навіщо ви ж тоді сюди приїхали? Лідія Дмитрівна на мить задумалась, а потім відповіла. Та так, для компанії, мене друзі вмовили. Марина посміхнулася, думаючи про те, як довго вона йшла до цієї поїздки. Вони почали розмову, і Марина навіть не помітила, як швидко пролетів час. Бабо, ти де пропала? Почувся крик чоловіка. Ну, забула я той телефон, чого ти? Я хочу відпочити спокійно. А потім Дмитро звернув увагу на Марину, котра сиділа напроти. Він подивився на неї своїми темними очима. Марина відчула, як земля іде з-під ніг. Ні, цього не може бути. Заспокоювала вона себе. Та онукові тієї бабці не більше 30 років. Вона не може дивитися на нього, як на чоловіка, не може, ні. Вони всі мило попрощались, і Марина побігла до виходу. У номері вона поговорила з донькою, запитала, як у неї справи, розповіла про свій день. А ввечері Марина вирішила прогулятися. На вулиці було так затишно, що вона не могла цього не зробити. Як раптом позаду вона побачила того самого хлопця, онука бабусі. Він підійшов ближче і сказав: «Я ще ніколи в житті не зустрічав такої красивої жінки». Він виявився дуже розумним хлопцем із почуттям гумору. Гуляли вони аж до ранку, а на ранок він опинився в її номері. «Ніколи в житті не кажи про різницю у віці, ти мене чуєш?» – сказав Дмитро Марині. «Я не хочу псувати тобі життя, та й собі також», – відповіла Марина. «Зрозумій, між нами нічого не може бути, я тебе прошу». «Ну ти ж не збираєшся просто втекти від своїх почуттів?» – запитав він, але з ноткою образи в голосі. Марина застигла. Вона стиснула ремінь дорожньої сумки, їй хотілося просто провалитися крізь землю. «Дмитро, це неправильно. Ми з тобою з різних світів, і я не хочу ламати тобі життя, я тебе прошу. Давай все забудемо». «Ламати моє життя?» Дмитро зробив крок до неї. «Ти так нічого й не зрозуміла, Марино.
Без тебе це не життя. Я закохався в тебе. Нехай це і за короткий термін часу. Марина опустила очі, намагаючись приховати свої сльози. Ти молодий, красивий, у тебе ще попереду стільки можливостей, та ти сподобаєшся будь-якій дівчині, повір. Я не можу дозволити тобі витрачати їх на мене. Дмитро мовчки спостерігав за нею кілька секунд, а потім зітхнув, нічого не відповівши. Наступного дня, коли Дмитро ще спав, Марина побігла до виходу, навіть не озираючись. На вокзалі вона сиділа на лавці, стискаючи квиток у руці. Вона сподівалася, що час таки залікує всі рани. Але серце її не слухало. Їй хотілося повернутися, подивитися в очі Дмитрові, сказати, що вона теж його кохає. На роботі керівник одразу помітив зміну Марині. «А може, ви якусь інфекцію підхопили?» – зауважив Іван Іванович. «Та що ви таке говорите?» Марина навіть обурилась на його слова. Минув рік з того часу. Дмитро часто їй снився. Спогади так і накривали її хвилею. З донькою вони бачились хіба зранку та ввечері, адже вона навчалась, і в неї було своє життя. І тільки начальник не міг дивитися на неї спокійно. «Марино, та що з вами твориться уже рік?» – питав той. Але вона мовчала. Того дня вона вирішила прогулятися. Сіла на лавку в парку, як раптом до неї підсів їх новенький співробітник. Всі жінки звернули на нього свою увагу і цікавилися, чи часом він одружений. «Я часто гуляю тут, але в парку бачу вас вперше. Я б точно помітив таку красуню, як ви», – сказав чоловік. «Не перебільшуйте», – сказала Марина. «А може, сходимо кудись повечеряємо?» – запропонував чоловік, котрого звали Іваном. «Ну ви ж точно після роботи ще не їли?» У ресторані Марина змушувала себе поглянути на Івана з іншої сторони. Красивий, самодостатній чоловік, ну чого ж їй іще треба? У ній вирували змішані почуття. Як раптом вона запитала: «А ви одружений?» «Поки ні», – сказав той. Через 3 місяці він таки зробив їй пропозицію. «Виходь за мене, донька у тебе доросла, вийде заміж, а ти сама залишишся». Марина довго мовчала, а потім таки погодилась. «Я згідна». Марина поспішила поділитися своєю радістю з донькою, але в доньки також була для мами новина. «Доню, ти серйозно?» Марина дивилася на доньку, ледь стримуючи посмішку. Дівчина почервоніла, але все ж таки вирішила поділитися з мамою. «Мамо, він просто неймовірний, а звуть його Дмитро. Ми познайомилися в університеті, але тоді він був старший за курсом, а я постійно бігала з заліками та іспитами. І от нещодавно він повернувся, тепер викладає в нашому університеті. І уявляєш, ми випадково зустрілися в кафе». Марина тихо засміялася. «Доля, кажеш?»
Оксана кивнула, її очі світилися від щастя. Він розумний, добрий, такий уважний. І зовсім нещодавно зробив мені пропозицію. Ну, я, звісно, погодилась, мамо. Марина схопилася за серце від радості. Нічого собі новини. Доню, коли весілля? Дівчина посміхнулася. Я тебе завтра з ним обов'язково познайомлю. Увесь день Марина готувалася до приходу свого майбутнього зятя та свого нареченого. Вони мали сидіти в затишному родинному колі. Першим прийшов Іван. Він подарував жінкам по букету квітів, а потім у двері постукали. Марина кинулась відчиняти, а коли відчинила двері, завмерла. Перед нею стояв Дмитро. Той самий хлопець з темними очима. Оксана одразу кинулась йому на шию, а він тим часом незворушно дивився на Марину. Увесь вечір Марина намагалася не показувати своїх емоцій. Вона вдавала, що його не знає і бачить його вперше у своєму житті, а всередині просто вирували емоції. Коли всі розійшлись, вона безсило впала на ліжко. Бути цього не може. У той момент вона розуміла, що почуття нікуди не зникли. Оксана побігла до подруги, а Марина залишилась одна. Того вечора вона багато думала, як раптом почула дзвінок у двері. Мабуть, Оксанка забула ключі, подумала вона, а відчинивши їх, вона оніміла. Перед нею знову стояв Дмитро. Марина плакала, вона не знала, як бути, не хотіла його впускати, але він мовчки увійшов. Виходить, її донька кохала Дмитра, а от він її ні. Він просто грався її почуттями. «Чому ти тоді пішла?» – запитав він її. «Розумієш, ми не могли бути разом. Я ж стара, а ти молодий. Та на тебе всі дівчата будуть дивитися, а я що? Донька мені цього ніколи не пробачить, якщо дізнається всю правду». Тоді Дмитро підійшов до неї і обійняв її. Вона не хотіла цього, але сама таки віддалася емоціям. Марина не вгавала, вона просила його піти, але він мовчки стояв і не слухав її. «Я тебе прошу, іди, дай мені спокій, дай спокій моїй доньці, ти ж її не любиш. Якщо я піду, тобі стане легше», – сказав Дмитро. Ту ніч вони таки провели разом, а на ранок Дмитро зник. Так, як просила Марина, він пішов. Насправді Марина довго плакала, вона ще довго не могла прийти до тями. Наступного дня до неї прибігла донька зі сльозами на очах. Оксана довго плакала, адже він зник, нічого не сказавши. А вже через 3 місяці дівчина познайомилася із братом своєї подруги і поїхала з ними на відпочинок. А Марина сиділа на краю ванни і тримала тест на вагітність. 2 смужки. Тепер вона точно не знала, як бути. З Іваном у неї нічого не було, а от з Дмитром у той вечір. Марина сказала Іванові, що не готова стати його дружиною. Так він наступного дня звільнився з роботи і поїхав невідомо куди. Марина трималася за живіт.
Коли дитина народиться, їй буде 44. Ні, вона повинна позбавитися її заради доньки, але вона не могла цього зробити. Але позбавити себе життя запросто. Її погляд пав на шафу з ліками. Вона вже хотіла підвестися, коли раптом у кишені задзвонив телефон. Оксанко? Так, що ти хотіла? Мамо, мені потрібно з тобою поговорити. Я слухаю тебе, Оксанко, щось трапилось? Ну, можна сказати й так. Мамо, пообіцяй, що ти не будеш мене перебивати і вислухаєш мене, будь ласка. Обіцяю. Марина помітно почала тривожитись. Мамо, я хочу, щоб ти знала, що я люблю тебе. Люблю тебе, незважаючи ні на що, люблю. Я знаю, скільки ти для мене зробила, на що ти пішла заради мене. Мамо, я одразу зрозуміла, що ви з Дмитром знайомі. Ти бачила себе тоді, ти вся була поблідла, ти сиділа перелякана увесь той вечір. Я все зрозуміла, мамо. Звісно, я спершу звинувачувала тебе у нашому розлученні, думала, що він тобі не сподобався і що ти йому щось наговорила, і тому він пішов. Але потім я таки вирішила поговорити з його бабусею. Мамо, я все знаю. І про ваші стосунки, і про вашу любов. Я тебе не звинувачу, я навіть тобі вдячна. Якби я вийшла заміж за Дмитра, я б ніколи не зустріла Павла. Сьогодні ввечері я їду з ним, і ми подамо заяву там. Запрошення на весілля я тобі надішлю. Мамо, я зараз відправлю тобі повідомлення з адресою. Це адреса Дмитра. Будь ласка, поїдь до нього. Йому дуже погано без тебе. У слухавці почулися короткі гудки. Оксано, Оксанко. Дмитро похмуро дивився у вікно. Бажання продати цей будинок і переїхати в інше місто ставало дедалі сильнішим. Він почув, як відчинилися двері, і хтось увійшов. Хто б це не був, навіть бабуся. Я зараз ні з ким не хочу говорити, сказав він, навіть не обертаючись. Я зайнятий. Він був переконаний, що людина вийшла, але раптом відчув руку на своєму плечі. А ще знайомий аромат, ті самі парфуми. Дмитро повільно обернувся. Ти звідки тут взялась? Марина посміхнулася і зітхнула. Ну що, будеш мене зараз гнати? Дмитро підхопив її на руки, закрутив і вигукнув. Маринко! Та тихо, засміялася вона. Я жінка, зріла жінка, не забувай. Ще раз почую такі слова, і він обірвав її. Але Марина закінчила. І ще трохи вагітна. Дмитро довго дивився їй в очі, а потім мовчки притиснув її до себе і сказав: «Я більше тебе ніколи і нікуди не відпущу».